Вітаю на своєму каналі. Прийшла зараз на склад, буду готуватись до фотозони. От саме підготовка – це такий момент, який ніхто не бачить. Да, всі бачать вже готовий результат, або бачать, наприклад, на відео, коли збирається фотозона і все це так швиденько робиться. Але саме від підготовки залежить, відсотків на 99, напевно, і як буде проходити монтаж, наскільки успішно, і взагалі, яка вийде фотозона. Ну, звичайно, якщо це якась нова фотозона, не та, яку ви там робили вже разів 5, і ви вже знаєте кожен елемент, кожну деталь, і це не потребує особливої підготовки. А коли якась фотозона, якісь елементи міняються, або це взагалі якась інша фотозона, то це потребує підготовки. Я зараз буду робити, мені треба підготувати, по-перше, всі каркаси. А навіть якщо каркаси стоять в одному місці, підібрати точну висоту, підібрати необхідні каркаси, це іноді займає досить довго по часу, тому що якісь каркаси в мене 2,40, хоча вони підписані, але просто все це знайти, знайти від них ножки, знайти верхи, низи, там самі труби, ну, словом, <laughs> підібрати всі ці каркаси по часу, це також займає багато часу. От, підберу каркаси, потім мені треба ще зробити таке коло з плівочкою, де буде напис, і ще у мене буде два каркаси одразу стояти і повністю на них натягнута паєтка. Тож мені цю паєтку треба буде ще зшити, тому що паєтка має ширину 1,40 м, і на великий розмір вона, на жаль, не розтягується, так як це з велюром відбувається. Паєтка практично не тягнеться, тож я її буду зшивати. Всім гарного перегляду, якщо виникають якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Ну, я йду працювати.
У мене така паєточка, це паєтка 0,8 см, самі паєточки. Вона на сітці. І у мене два такі відрізи, мені треба зробити одне полотно. Я її вирішила зшити.
Сама паєтка має ширину 1,40 м, і потім іде така сіточка. От у мене два кусочка. На машинці, я так думаю, що це просто нереально зробити, тому що будуть паєточки попадатись під голку, голка буде ламатись, ну так близько не вийде. І от я зараз зшиваю таким чином. Я поклала на підлогу цю сіточку, так підігнула і між собою зшиваю просто звичайною ниткою. Періодично так закріплюю її, щоб вона не стягувалась. Ну, мушу сказати, що це треба мати стресостійкість і багато дуже часу. Не розраховуйте, що ви на монтажі швиденько там її між собою зіш'єте. Це буде дуже довго. Зшивати досить важко, тому що ця нитка постійно чіпляється за якісь бокові паєтки, постійно доводиться її розправляти, слідкувати, щоб воно все тут сходилося і було гарно. Тобто це досить такий довгий процес. У мене таке гімнастичний хула-хуп для дорослих, велике таке коло, залізний. А по розмірам він десь до метра 90 з чимось сантиметрів, досить великий розмір. До речі, продаються такі дитячі хула-хупи, вони трошки менше, але мені потрібен такий великий розмір. І я буду монтувати зараз на це коло плівочку. Плівку я вже використовувала, більше ніде її не планую використовувати, буду зараз ставити її на цей хула-хуп. Плівку вирізаю під розмір цього кола і буду зараз кріпити. І як і на великому колі, да, коли ми робимо таку велику фотозону круглу, фіксую плівочку на горі, знизу, по боках. Максимально підтягую і далі я буду фіксувати ось ці місця. І також максимально підтягувати плівочку, робити максимальну натяжку. Ось так я зафіксувала магнітики по периметру і показую, як виглядає зараз плівка.
Будемо зараз все це рівняти. На плівці іноді залишаються такі сліди від магнітиків або ще якісь плями. А все це можна прибрати за допомогою такого розчинника. Може, ви маєте свій спосіб, я прибираю це так. І тепер, як і на великому каркасі, так і на цьому маленькому колі я буду плівочку прогрівати за допомогою будівельного фену і розтягувати, щоб вона була гладенька. Як натягувати правильно плівку, є в мене багато відео на каналі. Працюємо дуже швиденько, прогріваємо феном і підтягуємо. Тут у мене ще є заломи. Буду зараз все це ще рівняти. А плівка розрівнюється за рахунок того, що коли ви її прогріли, вона стає така м'якенька. Потім ви, коли її підтягуєте, розглажуються всі ці зморшки. Не треба на одному місці довго тримати фен, бо сам по собі фен, він не розрівнює всі ці зморшки. Плівка розрівнюється за рахунок натяжки. Таке виходить у мене коло. Зараз обріжу зайву плівочку, і коло буде готове. І ще мені треба буде зшити паєтку, бо у мене буде великий каркас і однієї ширини не вистачає. Буду брати два полотна.